Всім привіт! Продовжую сьогодні ділитися досвідом, як працюю зі своїми травмами, своїми ілюзіями, своїми страхами. І сьогодні я хочу про тему якраз розділити таку про «хочу і боюся» у тілі. Або ж, напевно, і в підсвідомості воно сидить, але почну з того, що у мене була проблема дуже сильно кіношна з дитинства, напевне, з юності, да? Коли сам досвід хороший не формувався, там, я не знаю, в стосунках, да, з хлопцями, з тим, з проявленням, з віддзеркаленням я є, яка я є. І сильний вплив на це з іншого боку мали серіали, особливо латиноамериканські. І для себе я дуже виділила серіал, хто пам'ятає, може, «Морена Клара». І одна сцена там якраз першого кохання їхнього дуже мене вразила, дуже мені запам'яталася, і я стала розбиратися, чому іменно із цілого серіалу оця сцена прям <laughs> усе життя мене супроводжує, тому що тим більше в мене заклалося підсвідомо отакий кіношний, да, сценарій очікування і прояву від чоловіків, прояву любові. Хоча там, як зараз глянеш на той серіал, я його передивилась цього року, там, я не знаю, там хреститися мало, да, на ті всі залежності, терапії там мало. <laughs> І взагалі, ну, але якщо відкинути це все наше, які ми тепер всі мудрі, розумні і терапевтичні всі, то взагалі. Але в цілому там якраз було про те, що от Валентин до Клари показав у тій сцені дуже круте відношення цінності чоловіка до тіла жінки. Та сцена, коли він став перед нею на коліна і цілував її живіт, от прям мені це найбільше запам'яталось, як ніби проявлення, така повага до цієї родючості, до сили жіночої, до жіночності в цілому, до такої психологічної підтримки, напевне, навіть. І з того мого досвіду далі в мене просто в основному був більше агресивний, травматичний, коли там не цінували, не підтримували, не, ну, тобто усе, що не. І тут я вирішила розібратися якраз, що ця вся цінність для мене звучить ніби пусто, бо коли тіло каже, що от нема в мене ні чоловіка, там ні нічого, то страх кожен раз підтверджується, що я не оцінена. Типа для мене тіло в цілому з самого народження, певне, з виховання йде, ну, напевне, ще й просто з закладної натальної карти, що це прям велика цінність для жінки. Це от дійсно от ця фраза, блін, наше тіло, наш храм наш, то у мене воно буквально в підсвідомості вписане.
Я завжди тригерилась трохи на цю фігню, аж тепер я зрозуміла, що в мене через те, що в мене дуже сильний Сатурн, він дає оцю таку надважливість, це ж фундамент, це єдине, що в людини є, це її тіло, да? Це її кістки, це оце все її опорність, оце, ну, дійсно у нас єдине, що є <laughs> наше, це тільки наше тіло. От. І я розбирала, чому страх не лише про тепер, а йде якраз про оце минуле моє відкидання постійне там чи насилля. І не було от якраз в мене тих чоловіків, які би обіймав чи беріг моє тіло. І психіка у мене закарбувала, що такого чоловіка, значить, ніколи і не буде. Тобто ж майже все життя таке було, значить, ну то, блін, вже знаєш, що от раз не було, значить і не буде, і нема. І тут я розділила якраз оцю всю сцену, який просто мені як показує те, що є, і те, що я бачила в цій сцені, воно не конектиться. І тобто я зрозуміла, що та сцена для мене стала як внутрішній доказ, що я не погоджуюсь на якийсь сценарій такий, ну, можливо, на це ви погодитесь, або це якесь, може, трохи фальшиве, несправжнє. І от від того я справді вірила, типу, що нема для мене якогось такого бережливого, живого підтвердження. І тому якраз хочу розділити ще, що от реально чоловіча увага може проявлятися не тільки насилля чи холод, а як ніжність і повагу. Тобто для мене стало як сцена цього серіалу, як мій такий власний архетип бажання. Тобто це шанування, поцілунок, тепло. Минуле у мене ж досвід протилежний. Агресія, це все приниження, невибір. І чоловіки зараз це от, що може бути інакше, я бачу. Але це одночасно і біль, бо цього не стається. Ну, тобто те, як я, напевне, уявляю, да, типу, як, або як б хотілося. І мені здається, що йде тоді тіло реагує сильно. Бо розуміє тіло, що от досвід такий зараз можливий, підтвердження в цьому є, але пам'ять все одно видає, що от якийсь страх вилазить, що бляха-муха <laughs> нема і не буде. І в цілому страх такий просто складається з кількох шарів. От реальний досвід в мене, що я бачила агресію, і тіло просто вірить чесно в те, що іншого не буває. Серце і уява показують картинки, яка протилежна, але правда не завжди це все <laughs> реальне, так? Бо мозок каже, це казка, цього не буде, а серце і уява малює, що можливо там колись десь ще надія яка жевріє. Тобто і чоловіки зараз, які можуть зустрічатися або зустрічаються мені, можуть ще одночасно якраз і підкріплювати цей старий сценарій.
Навіть такий, що от, ну, в то, що не існує для мене, типу чоловіка. І якраз у цьому найбільший вузол, коли моє тіло і душа хочуть того, що я бачила там у сцені цій з Мурени Клари, але психіка бачить тільки підтвердження страху. І от тут я почала розбирати, що от є внутрішній діалог у нас завжди з двох голосів. Є «хочу» і є «боюся». Тобто це обидва два справжні голоси, але тягнуть у різні боки. Голос «хочу» – це він, як він говорить до мене, до тебе, напевне ж, що я хочу того моменту, коли чоловік бачить мене, цінує, обіймає з повагою. Я хочу, щоб він торкався мого живота, мого тіла як святині, а не як предмету. Я хочу, щоб у моєму житті була любов не як боротьба чи насилля, а як шана і тепло. Я маю право на ніжність. Я бачу це в картинці з Мурени Клари і в собі так відчуваю, і це дійсно моє бажання, моє тіло на це відгукується, каже так. А голос «боюся» нам говорить: для мене такого не існує і нема. Я бачила тільки там побиття, агресію, і чоловіки не стояли на колінах переді мною, вони ламали мене. І навіть якби зараз з'явився якийсь інший чоловік, так, це не, я боюся або ж не вірю, да, що це можливо може статися. І значить це підтвердження, навіть якщо такий чоловік є, то не для мене. Я боюся вірити знову, бо тоді біль стає тільки глибший і більший. От розумієш, якраз обидва голоси говорять правду, але про різні частини тебе. Хочу говорить від твого серця й душі, як ще живі, що прагнуть тепла, а боюся говорить від твого тіла-травми. І яке пам'ятає просто біль, закриття, от закриті двері, грубо кажучи, да? І закриває всі двері. І от зараз такий стан, коли ці голоси можуть боротися, один каже «хочу», інший каже «цього нема». І магія якраз полягає в тому, щоб вони не воювали, а зустрілися. Щоб ти могла собі сказати «я визнаю свій страх, але я також визнаю своє бажання, і вони обидва мають право бути». Бо тоді з'являється простір, де страх – це вже не вирок, а тільки пам'ять. А бажання не фантазія, а напрямок того, чого ти хочеш. Так що спробуємо примирити ці два голоси. Уяви, що вони сидять поруч із тобою, один хочу, другий боюся. Ти між ними посерединці. І ведеш діалог з ними. Діалог із боюся. Ти кажеш йому: ти маєш право боятися. Те, що зі мною було, було справжнім жахом. Ти захищаєш мене від повтору, і я дуже вдячна за це. Але ти не є уся правда. Ти пам'ять тільки про біль, і я бачу тебе. Тоді боюся трошки відпускає хватку, бо відчуває, що його не ігнорують.
Діалог із «хочу». Ти кажеш йому: ти маєш право бажати. Це справжнє і невигадане. Я бачу тебе у сцені з Морени Клари, я відчуваю тебе у своєму тілі також. Але я не хочу, щоб ти спалював мене фантазією, якщо реальність ще не готова до такого. Будь моїм світлом, напрямком, але не тягни мене в ілюзію. Тоді «хочу» теж заспокоюється, бо знає, його не відкидають. Твоя ж позиція посередині, ти можеш сказати обом: я та, хто тримає вас обох. Моє тіло пам'ятає біль і тому є страх. Моє серце пам'ятає мрію і тому є бажання. Я дозволяю собі жити між цим, не обирати крайність, а йти крок за кроком. І коли прийде чоловік, який побачить мене як цінність, я буду готова його прийняти. Це і є баланс, коли боюся тримає тебе в реальності, щоб не бігти в ілюзії. Хочу тримає в живому вогні, щоб не засохнути в безнадії. А ти та, хто вирішує, що робити з ними обома, бо в своєму тілі.